Після операції дуже рада, дуже рада, що я обратилась в вашу клініку.
До нас звернулася пацієнтка з коксартрозом лівобічним четвертої стадії, з деформацією та деструкцією головки кульшового суглобу. Пацієнтці виконане безцементне ендопротезування лівого кульшового суглобу. Сьогодні у нас третій тиждень після операції. Пацієнтка добре ходить, болі не турбують. Скажіть мені, будь ласка, які у вас враження від операції, що можете сказати?
Після операції дуже рада, дуже рада, що я обратилась в вашу клініку. Дуже благодарна вам, Олександр Анатолійович, що ви мене взяли таке на 6 число. Хотіли на позже взяти, ну таке взяли. Всьому колективу дуже такі сплочені, всі такі дружні. Дуже приємно, дуже приємно тут знаходитись було в цій клініці. Скільки знайомих ось людей лежали, і ми дружили друг з другом. До сих пор поставляли телефони мені, всі дзвонять з Києва, оттуда, ну вообще. Я дуже рада, дуже.
Прекрасно, краще не скажеш. Дякую вам теж за такі теплі слова. Бажаємо вам всього найкращого, щоб вас.
І хто боліють, не терпіти ці болі. Ні в коїм разі не терпіти болі, вертатись сюди, обращатися в цю клініку. Я своїм теж в селі всім розказую за вас, всім за вас розказую. Ось мене привіз водитель, і в нього теж кончає його нога, щоб тільки в цю клініку до вас йшов.
Дякую, дуже приємно. Всього вам найкращого.
І вам теж дякую, ви що, ганяю.
Прекрасно. Краще не скажеш.